Стаття 16. Застосування заходів фізичного впливу. Військовослужбовці Національної гвардії України після виконання вимог, передбачених частиною 3 статті 15 цього закону, мають право застосовувати заходи фізичного впливу, зокрема прийоми рукопашного бою, для припинення злочинів та інших правопорушень, затримання осіб, які їх вчинили, подолання протидій законним вимогам військовослужбовців Національної гвардії України, якщо застосування інших заходів не забезпечує виконання повноважень, покладених на них законом. Забороняється застосування заходів фізичного впливу до жінок з явними ознаками вагітності, малолітніх осіб, осіб з явними ознаками обмежених можливостей або старості, крім випадків учинення ними збройного чи групового нападу, учинення збройного опору військовослужбовцю Національної гвардії України, що загрожує його життю і здоров'ю, та або інших осіб, якщо відбити такий напад або опір іншими способами й засобами неможливо.